У попередньому сюжеті про освіту наші глядачі почули позицію керівників, батьків, педагогів, діти яких навчаються на стаціонарі міських закладів освіти. В сьогоднішньому сюжеті ми даємо можливість висловити думку представникам інших шкіл стосовно організації освітнього процесу в їх учбових закладах.
Запросили керівників, запросили педагогів і запросили батьків. Тому, будь ласка.
Наш заклад відновив освітню діяльність у дошкільному підрозділі для вихованців інших садочків міста, це шість чергових груп у нас відкрилось, та став опорним для початкових класів територіально близько розташованого закладу загальної середньої освіти. При визначенні режиму роботи та складанні розкладу занять ми враховували такі аспекти. Перше – це виконання освітніх програм. Друге – це вибір батьками формату навчання. Ми провели опитування. Ну і також дотримання санітарного регламенту та протиепідемічних заходів. І що ми хочемо сказати, що спочатку ми проаналізували шістдесят три відсотки батьків, які знаходилися в місті, тобто мали змогу вийти офлайн, виявили бажання навчатися офлайн. Наразі вже з початку другого семестру цей відсоток складає дев'яносто чотири відсотки. Тобто тільки п'ятнадцять батьків, дітки, які знаходяться в місті, виявили все ж таки бажання продовжити навчання дистанційно. дев'яносто чотири відсотки у нас навчаються офлайн. Це свідчить про довіру батьків. Також адміністрація закладу здійснює постійний контроль за дотриманням протиепідемічних заходів. Після першої зміни, яка, до речі, у нас розпочинається о восьмій п'ятнадцять і закінчується в одинадцять десять, у нас проходить згідно графіку вологе прибирання, обробка всіх контактних поверхонь, провітрювання після кожного уроку і після першої зміни. А після другої зміни, яка, до речі, у нас закінчується о п'ятнадцятій, враховуючи вікові особливості дітей, у нас відбувається вже генеральне прибирання, дезінфекція всіх контактних поверхонь, кварцування за графіком і наскрізне провітрювання. Що хочу от подякувати дійсно від цього нашому колективу дружного, від всіх наших батьків, це подякувати і сказати велике спасибі нашій виконавчій владі, управлінню освіти за створення ось таких безпечних умов, які дозволяють нам якісно впроваджувати освітній процес. Своєму колективу я хочу сказати велике спасибі за кропітку працю, Нашим батькам за розуміння, за підтримку, ну і нашим діткам за старанність і наполегливість навчання.
Освітній заклад забезпечений власним опаленням та генератором автономного живлення. В цьому році працівники закладу отримали на баланс нове сучасне обладнання у харчоблок. Оксана Грекова та Олена Лук'янчук працюють вчителями початкових класів та висловлюють подяку всім, хто приклав зусиль для навчання офлайн.
Дійсно, наш заклад на сьогоднішній день – це оазіс, тому що е, рідко який заклад може похвалитися такими умовами, як у нас: тепло, є світло, є постійна вода, е, смачне харчування, е, діти поспішають до школи, батьки навіть просять, щоб збільшили кількість уроків, щоб було більше часу в школі, тому що створені умови чудові. Навіть якщо ми йдемо у укритті, ми продовжуємо там малювати, ми співаємо, ми граємо, діти продовжують своє навчання. Коли я опитувала дітей, підніміть ручку, у кого виключають світло вдома, це майже весь клас піднімав ручку, а у нас є світло, у кого воду виключають, діти теж піднімають, а у нас і тепло, і світло. І не одне навчання дистанційне не порівняється з навчанням офлайн, живе спілкування з дітьми.
Дистанційне навчання в першому класі, ну це щось таке, ну, дуже-дуже цікаве, з яким ніколи я раніше навіть не уявляла, як це можна зробити. Але тільки завдяки ось такій допомозі батьків ми провчилися весь час, що нам був відведений дистанційно. Потім нам запропонували вийти в третю школу. Незважаючи на це, що була друга зміна, батьки також погодилися і привозили дітей. І ми працювали і в третій школі. І дуже-дуже чекали з великим нетерпінням, коли зможемо вийти до себе у заклад. І ось е, на цей день у мене тридцять один учень сидить в класі і навчаємося офлайн. Звичайно, це ну, ніяке порівняння не входить з дистанційним навчанням, тому що в першому класі треба їх навчити бути учнями, спочатку дати якісь організаційні навички. Ну, і якщо брати от за сто відсотків всю роботу, що ми зараз проводимо, то своїй роботі я віддаю відсотків двадцять, не більше. Я дуже дякую батькам мого класу, які в усьому допомагають. І е, хоч ми не маємо повноцінно зараз от все робити, як нам треба, але вони прислухаються до кожного слова. На любе прохання вони йдуть на зустріч. Звичайно, ми маємо змогу навчатися, скажімо так, у безпечному середовищі. І вони настільки вже першачки ці натреновані, якщо чують е, тривогу, іти у сховище, що ми навіть на це, от, е, ну як у нас просто це якось вже такий момент дня, хоч ну, краще б його не було, але діти навчені. У сховищі ми маємо змогу сісти, є наше місце.
Ну, єдине побажання, звичайно, щоб ми не чули <laughs> тривог. І хотілося б мати повноцінне навчання, до якого ми звикли, але це вже після перемоги. А так ми дякуємо всім, хто були причетні до того, щоб ми вчилися офлайн.
На зустрічі були присутні батьки школярів, які також висловили свою думку.
Для наших учнів дуже важливо здобувати освітній процес, навчатися, радіти життю, спілкуватися. Для них важливо спілкування, бо в наш час гаджетів дуже не вистачає їм цього спілкування. Управлінню освіти та місцевій владі низький уклін за вашу проведену роботу. Адміністрації нашого закладу теж дякуємо за підтримку. Віримо в найближчу перемогу нашої держави. Дякуємо З С У. Слава Україні!
Спочатку були проведені збори в нашому закладі, запросили всіх батьків і показали укриття. Що ось укриття, будь ласка, батьки, вирішуйте, відправляєте ви дитину до школи чи ні. Якщо у вас є страх або тривога, ви залишаєтесь вдома і, будь ласка, під'єднуєтесь до Zoom, навчання. Вчитель кожного ранку виходить в Zoom, коли йде урок. Це, це неймовірно. Я ну, преклоняюся, я вам серйозно кажу, я преклоняюся перед цими вчителями, котрі поєднують звичайне офлайн навчання з онлайн навчанням. Тобто нікого не примушують, батьки обирають самі. І якщо сьогодні він відчуває якусь тривогу, що йому страшно відпустити дитину, він залишає її вдома, вона під'єднується і продовжується навчання в такому ж ритмі. Я дуже дякую за це, за цю можливість від усіх батьків. І дякую за те, що організували офлайн навчання і що ми маємо змогу навчатися.
Цивільне населення не очікувало подій, які настали двадцять четвертого лютого. Швидко адаптувавшись до нових умов, керівництво міста почало проводити ремонтні роботи укриттів міста. Навчальні заклади відкривають поступово один за одним, однак є й такі, умови яких не відповідають вимогам Кабміну. Як приклад, в одній зі шкіл відсутні укриття.
У нас просто немає ніякого підвального приміщення ні в початковій школі, ні в корпусі старшої школи. На жаль, хочеться, звісно, щоб і в нашій школі також були умови. Я так розумію, що ми вже повинні перебудовуватися якось і змінювати своє ставлення до всіх шкільних споруд, будівель. І те, що повинно бути укриття, це вимога часу, і воно нікуди від нас не дінеться. Тому, користуючись нагодою, хотіла б Ну, таке порушити клопотання перед і міською владою, і управлінням освіти, щоб про нашу школу також подбали і можливість забудови да, е, ново, зовсім нового укриття, е, окремого, окремої будівлі для нашої школи. А що стосується початкової школи, то ну, не, м, не прекращаем, як то кажуть, не прекращаем поиски. Где-то ря- рядом є двохповерхові, е, п'ятиповерховий будинок, е, ход- ходили, узнавали. Там, на жаль, приватизовані підвали де і в деяких будинках, тому от можливості поки шукаємо, можливості немає.
Головні умови навчання в умовах воєнного часу – їх якість та безпека. Превалюючими повинні бути питання зберігання належного морального стану дітей, вчителів та батьків. Враховуючи те, що на випускників одинадцятих класів очікує складання мультипредметного тесту, школярі та батьки за сприяння директорів навчальних закладів роблять все можливе для підвищення якості освіти та підготовки дітей. Один з випускних класів сформований навіть у початковій школі.
Как благодарный родитель хочу высказать только слова благодарности вот вашему общему, как говорится, труд, труду, э, что в такой кратчайш, кратчайший э, период времени, буквально за две недели, вы решили вот нашу проблему. Очень бр- благодарность директору Маргарите э, Владимировне, что она вот э, тоже так смогла найти общий язык с администрацией, да. М, Ну, что я могу сказать? На сегодняшний день, да, в связи с событиями, происходящими м, в нашей стране, ну, проведена очень огромная работа. Вот, огромная работа, и, ну, искать какие-то минусы, это, наверное, э, ну, даже не имеет сенса. Вот, поэтому только слова благодарности, огромное спасибо. Вот, э, ну, вот <laughs> на этом как бы все.
Дочка выпускница. Очень много слов было сказано в благодарность администрации, благодарность эн вэ ка. Э, Я хочу сказать от св- еще раз слова благодарности за понимание, э, за, за то, что нас поняли, приняли. М, Я буду кратко.
Я не знаю, як даже сказати слова благодарності, е, тому що ну, в онлайні не, не дуже добре дітям першого класу навчатися. Не там кнопочку нажала, е, чуєш, як ти сваришся на шостий клас. І все якось воно. А коли вже пішли в перший, то ну, от іменно в початкову школу дуже приємно, то, що вони нас приютили.
Е, Там заходили у масках. <laughs> Е, Дуже гарно, тому що не вийшло можливості побачити бомбосховище, не було можливості подивитися. Коли от зараз зайшла, то дуже добре.
Ірина Середа працює вчителем початкових класів. З двадцяти шести дітей, які знаходяться в місті, на уроки офлайн ходять всі.
Так як у мене перший клас, і ми вперше працювали з дітками дистанційно на початку року, то хочу зразу сказати, що було дуже важко. Перший клас дітки повинні спілкуватися з вчителем і один з одним. Спілкування – це в першу чергу. На перших уроках вони мені показували своїх котиків, собачок, і всі хотіли показати. І я розуміла, що це, мабуть, для них основне. І ми хочемо вас побачити наяву і побачити, яка, яка ви вчителька. Коли ми з вами зустрінемося, на це запитання мені було дуже важко відповісти діткам. Але котиків, собачок ми дивилися <laughs> кожного дня, це займало дуже багато часу, і ми вже хотіли вийти на навчання. Ми дуже дякуємо керівництву міста, вам, керівництву початкової школи, які прийняли нас, прийняли з любов'ю. першого листопада ми вийшли на це навчання. Ви знаєте, ми як попали в другий дім, нас прийняли дуже тепло. Ми дуже вдячні всім, і адміністрації закладу, і техпрацівникам, і всім. Ну, ми навіть не відчули, що ми в якомусь іншому закладі, тому що таке відношення до нас було, як ми там свої рідні. Ми про це Маргариті Володимирівні казали кожного разу. І було дуже приємно те, що ну, майже кожного дня хтось заходив і казав, може вам щось допомогти, може вам треба щось. Ну, було дуже приємно. Вперше, коли була перша повітряна тривога, коли ми тільки прийшли, це перший день, ми якраз з дітками вчили букву Т і говорили про туристів. І вони навіть не зрозуміли, що це. Коли була тривога, нам сказали, ми виходимо. Я діткам кажу, ми зараз туристи, діти, ідемо в подорож, беремо з собою рюкзачки. Для них це була просто як гра. От перший раз так воно почалося, вони до сих пір в мене розуміють, що це вони туристи, йдуть просто як туристи в якусь подорож.
Із двадцяти дев'яти учнів двадцять шість учнів вийшли на офлайн в нашому класі. Адаптуємося, привикаємо. І, ну, в принципі, я не скажу, що це для мене щось нове, але все-таки ще більше підтвер-, ствердилась в тому, що офлайн навчання для учнів початкової школи – це не зовсім продуктивне навчання, тому що я вже зараз бачу по своєму класі, класу, наскільки втрачено темп якийсь, наскільки працездатність знизилась дітей, наскільки вони змінилися за ч-, за цей час. І все-таки я дуже рада, що ми вийшли, бачимося і працюємо.
Директор академічного ліцею Валентин Бондаренко розповів, що праця вчителів учбових закладів міста є досить плідною та результативною, бо під час війни головне – підставляти плече один одному та гідно витримувати виклики долі.
Попри те, що в країні йде війна, ми маємо виконувати якісно свою роботу і е, не маємо схибити на цьому шляху. Тому наш колектив продовжує працювати за тими Програмами і використовуючи досвід попередніх років ковідних, карантинних, дійсно ми використовуємо одну із сучасних платформ для дистанційного навчання. Про це сьогодні багато сказала Маргарита Володимирівна. І з задоволенням ділимося колегами з інших закладів освіти, які теж приєдналися і використовують широко можливості цієї удосконаленої форми класруму, звичного для багатьох, для багатьох батьків. Безперечно, специфіка ліцею в тому, що ми навчаємо дітей середньої і старшої ланки. У нас, можливо, нема тих проблем, з якими сьогодні зустрічаються колеги початкової ланки, але разом з тим у нас є свої виклики, свої ризики і, безперечно, у цьому році одним із таких важливих постало питання про прийняття до ліцею учнів п'ятих класів нової української школи. Щороку ми приймаємо у свою ліцейську родину нових дітей з різних шкіл міста. Найбільша кількість до нас приходить, як правило, з нашої початкової школи імені Сільвії Морозової, але є і діти, учні інших навчальних закладів. Тому, безперечно, так само як для вчителів, які викладають у перших класах, була проблема зустрітися з дітьми, якимось чином створити колектив, почати працювати. З такими ж ризиками, з такими ж проблемами зустрілися і педагоги ліцею. Адже п'яті класи – це для нас класи нові, діти з різних шкіл, і питання їхньої соціалізації, питання створення колективів, безумовно, воно стояло одним із перших. Наш заклад серед перших у місті розпочав освітній процес, використовуючи в тому числі і очну форму навчання. Тут, безперечно, хотів би так само сказати слова щирої подяки і міській владі, і нашому управлінню освіти, які доклали максимум зусиль для того, щоб наше укриття, яке, власне кажучи, є балансовим, і багато років воно тільки рахувалося таким, але ось в останній рік було вкладено багато коштів для того, щоб наші діти могли приступити до освітнього процесу. На превеликий жаль, нам так само доводиться працювати в дві зміни, оскільки спроможності укриття, яке ми маємо, не розраховані на те, щоб приймати велику кількість дітей одночасово. Нам довелося внести зміни до наших навчальних планів, прийняти управлінське рішення щодо переводу частину предметів на дистанційну форму навчання, хоча, в принципі, від цього якість освітнього процесу, безперечно, ми впевнені в цьому, не постраждає. Чому є впевненість? Тому що є досвід попередніх років, є результати цього освітнього процесу, є належний контроль з боку адміністрації закладу, власне кажучи, за станом викладання практично всіх предметів.
Начальник управління освіти Білгород-Дністровської міської ради Олена Принц підвела підсумок зустрічі.
Я дуже вдячна, що ви сьогодні відгукнулися, але хочу почути, може, якісь є мінуси. Будь ласка, кажіть.
Только спасибо, что нас услышали.
Продовжуємо в тому ж, да?
Да.
Продовжуємо також працювати. Угу. Є питання?
Я хочу, да, знову Бессарабія Інформ, Сніжана, я хочу звернутися до керівників закладів освіти, спитати, чи приходили до вас батьки чи вчителі, можливо, які, можливо, чимось невдоволені, які були скарги, чи було, чи було таке взагалі?
Угу. Будь ласка.
Дякую.
Ну, можу сказати, що скарг як таких не було, тому що батьки, знову ж таки, я сподіваюся, всі батьки або переважна більшість батьків, які живуть у нашому місті, вони розуміють і труднощі в організації освітнього процесу, і те, що сьогодні, на превеликий жаль, у нас є відключення електроенергії, що безумовно накладається на ефективність роботи і взагалі на можливість цієї роботи. Це і неякісний інтернет, але ми сьогодні бачимо, і це не секрет, що сьогодні Одеська область одна, ну скажімо, з тих областей, де, на жаль, покриття мобільного зв'язку, відповідно інтернету, є не найкращим в Україні. Це визнають на рівні держави. Тому, безумовно, ми сьогодні можемо і маємо комунікувати з батьками і пояснювати. Так відбувається не тому, що не хоче директор, чи вчитель, чи директор, чи управління освіти, чи міський голова. Є об'єктивні, є суб'єктивні моменти. Безумовно, можливо, є питання, над якими варто працювати. Ми над цими питанням, питаннями, якщо дійсно вони заслуговують і є можливість ці питання розглянути і втілити, ми йдемо на зустріч. Так і має бути, в принципі. Тому що той досвід, який сьогодні є у нас, ну, мабуть, його ні останні там п'ятдесят чи вісімдесят років ніхто не мав. Ніхто не пробував організувати роботу закладів освіти в умовах війни. Тому що якщо проаналізувати е, е, розклад уроків ліцею, і це десь мені сказали, що і в соціальних мережах написали, що дітей там, чи то ліцей мався на увазі, чи ні, чи інший заклад, я не можу сказати. Але хотілося поставити питання до людей, які, ну, не від освіти, не від школи, і якщо вони таке пишуть. А як вони бачать виконання е, навчальних планів і програм у повному обсязі, коли ми маємо уроки провести в дві зміни, а значить ми можемо очно провести лише якусь частину уроків, то що робити з іншими предметами, у який час їх треба викладати? От мені цікаво. У нас двадцять чотири години на добу. Коли ми маємо їх викладати? Або ми це робимо до уроків, до другої е, зміни, або ми це будемо робити після першої зміни, уже в другій половині дня. Ну іншого то немає. І, на превеликий жаль, люди, які пишуть, вони не приходять, ну, принаймні в ліцеї не було такої людини, яка прийшла б і спитала б, а чому от ви такий розклад зробили, чому не інший розклад? Та ми із задоволенням зробимо Такий розклад, який, можливо, був би за мирних часів. Це була б інша ситуація. Але сьогодні в умовах війни ми маємо врахувати і безпекову ситуацію, і якість освіти, і знову ж таки зрозуміти, який предмет дитина може опанувати сама, без допомоги вчителя безпосередньої, прочитати текст, наприклад, якщо це там урок літератури, або е, зробити якусь, якийсь виріб на уроках трудового навчання після інструктажу вчителя. Знову ж таки, цю специфіку знають педагоги, які безпосередньо задіяні в освітньому процесі. На превеликий жаль, цієї специфіки не знають, можливо, деякі батьки і ті люди, які далекі сьогодні від школи, або дистанціюються від школи і, роб, знаючи всі ці виклики, роблять, ну, свої висновки. Тому о, я думаю, що ми справимося. Ми справимося, в нашому місті все робиться можливе для того, щоб, о, мені здається, освітній процес е, тривав на належному рівні.
Організовано, от підійшли батьки, наприклад, п'ятого Д класу з питанням, ну, їх якби влаштовує і вроді, вроді як дистанційна форма навчання, а у них питання, що буде в нашій школі, коли в нашій школі з'явиться також укриття, значить, от дайте нам укриття і все. І що буде робитися, і що, яку думку має мер і управління освіти з цього приводу. Ну, я їм пояснила, що е, ми навіть екскурсію провели, показали, є документи, документи Б Т І, що це у нас там є як, ну, цокольне приміщення, це не цокольне приміщення за документами Б Т І, а це перший поверх. А і робити на першому поверсі будь-яке укриття за нормативними документами щодо укриттів неможливо. Тому ми поспілкувалися і так вирішили, що треба чекати, набратися терпіння, що все ж таки головне – це безпека дитини.
Ви почули достатньо розгорнуту позицію всіх керівників, батьків, педагогів навчальних закладів, які сьогодні навчаються очно на базі освітніх закладів та виявили намір висловити свою особисту думку. В наступному сюжеті ми висвітлимо бачення представників ще декількох шкіл про організацію освітнього процесу в їх учбових закладах. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.